Кожна людина приходить в цей світ не випадково. Кожен з нас має свою місію і своє призначення. І для цього Господь закладає в нас дари, таланти і здібності. А також Він посилає нас в це місце і в цей час, де ми зможемо це реалізувати. І Він дає кожному за його здібністю. Комусь менше, комусь більше. Тому, кому дає більше, від того буде і більша відповідальність. І кожна людина перед Богом, коли стане колись, дасть відповідь. Дасть відповідь за те, як вона використала свій шанс, який він дав їй тут на землі. Чи вона реалізувала все те, що він в неї заклав? Чи вона знайшла в собі всі ті здібності і всі ті таланти, які він подарував кожній людині? І буває так, що людина живе і бачить, як інша має якийсь успіх в чомусь або таланти і починає заздрити. І така людина схожа на, на яблуньку, яка, коли проросла, бачить, які красиві черешні виросли збоку. І замість того, щоб дочекатися власного плоду і прикласти всіх зусиль, щоб взяти всі соки з землі і зростити власний плід, вона починає різними способами глушити збоку цю черешеньку. І таким чином вона і сама ніколи не зростить свій плід, тому що вона всі свої ресурси кладе на те, щоб заглушити, через, наприклад, через своє листя. І всі сили йдуть на, на її листочки, а вже на плоди немає сил. І вона глушить ту черешеньку, і, і ця черешенька, можливо, вже не має того сонця достатнього, яке, яке Бог їй дав для того, щоб зростити ті плоди на ній. І сама та яблунька не дасть своїх плодів ніколи, тому що вона заздрить. Якщо ти, наприклад, заздриш іншій людині, що в неї щось виходить, або в неї якісь є таланти, або здібності, при цьому е, ти не знаходиш в собі нічого, не війдеш в своє призначення. Тому що ти, е, ти інша людина, ти інша особистість, в тебе інші здібності, в тебе інші таланти, тобі потрібно просто в собі їх знайти і відкрити. Е, немає людини, яка б не мала талантів. Кожній людині є таланти, кожній людині Господь заклав щось особливе і неймовірне, просто потрібно відкрити. Просто бувають таланти такі видимі, наприклад, там голос красивий, людина вміє співати або малювати, але все одно, навіть коли, коли ти бачиш якісь красиві результати, це не означає, що людина не працювала до того багато часу. Ти не знаєш, скільки зусиль вона приклала. Ніхто не народжується і зразу не стає видатною якоюсь людиною чи, чи якимось генієм. Людина працює, щоб виявити в собі всі ті здібності, таланти, щоб їх віднайти, відкопати. Для того потрібно звернутися до того, Хто в нас їх заклав? Коли ми купляємо якусь техніку, ми не знаємо, як нею користуватися, ми йдемо до інструкції і читаємо інструкцію в ній. А якщо якась виникає поломка або проблема, ми звертаємося до виробника, до того, хто виробив цю річ. У нас виникла проблема, наприклад, з якоюсь технікою, ми вийшли на вулицю і запитали першого перехожого: скажи мені, що мені з ним робити, як мені зремонтувати цю річ. І, і люди будуть говорити кожен свою думку, можливо, хтось почне ремонтувати навіть, але не факт, що це спрацює. Тому для того людина йде, бере гарантійний лист, наприклад, йде в магазин або до виробника, і виробник усуває цю поломку. Тому нам потрібно звертатися завжди до Бога, шукати відповіді в Нього, питати в Господа, для чого ти мене послав на цей світ, які, яке в мене є призначення. Не в людей, а саме в Бога. Через молитву, через Слово Боже ми знаходимо себе. Ніколи нікому не заздри, тому що ти – це не є хтось. Ти – це є ти, це ти є особистість, яка інша. Ти просто інша людина, ти не та людина, на яку ти дивишся, і ти ніколи не будеш цією людиною, хоч що би ти не робив чи не робила. Звернися до Бога, і Він тобі вкаже шлях. Попроси в Нього, відкрий в собі ті здібності, подивись на себе. Але головне наше призначення – це є знайти Бога на цій землі. Тому що наше життя тут на землі тимчасове, після буде вічне життя. І ти вже тут зараз визначаєш, де ти потім будеш. Тому тобі потрібно перш за все знайти Бога. І тоді Він відкриє в тобі, хто ти є насправді. Кожен з нас унікальний і неповторний, і таких, як ти, немає, ніколи не буде. І в тебе є особливі здібності і таланти, такі, які ніхто інший не має. В тебе своє особливе унікальне призначення. Ніколи не порівнюй себе ні з ким і не заздри, бо ти – це є ти. І ти не є кращий і не є гірший. Не бійся свої таланти і здібності проявляти, тому що ти дасть відповідь, що ти зробив з тим, що Бог тобі дав. Бог дає кожному і в кожного запитає.